Чим ви зазвичай займаєтесь по вихідним? Компанія car4soul зустрічає шикарний автомобіль Jeep Cherokee з двигуном 3.2 прямо з Америки. Машина 22-го року, як бачите, має електроляду і має незначні пошкодження по підвісці зліва та спереду зліва теж. Машина приїхала в Україну, точніше в Харків, з пробігом лише 32 тисячі миль чи щось таке. Машина має комплектацію Latitude Lux на двигуні 3.2, це шестициліндровий двигун потужністю 272 кінських сили, на який легко встановлюється газове обладнання, що компанія car4soul буде робити після того, як машину відновлять на СТО. Як бачите, машина в чудовому стані, не сильно запачканий салон, в цілому машина виглядає непогано, ціла безпека, ціла геометрія кузова, і цей класний варіант ми дуже недорого виграли на аукціоні. Як бачите, двигун працює, навіть акумулятор не підсів, поки машина їхала, і виглядає все це чудово. Комплектація Latitude Lux має підігрів сидінь, керма, шкіряний салон, двозонний клімат-контроль. Якщо я не помиляюся, там є ще й радарний круїз-контроль. Тож, все це будемо відновлювати та показувати всі етапи вам в нашому телеграм-каналі, ви зможете все це побачити. Як бачите, машину підняли, щоб загрузити на евакуатор, який підвезе її саме безпосередньо на місце відновлення. Машина виглядає непогано понизу, бо машина з Южного штату, ніякої ржі нема. Хочеш так само машину під ключ від компанії car4soul, звертайся, ми зробимо і тобі все якісно.